Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий поліроль для панелі. Ось його артикул K2 K407BR0 750 мл. Жовта кришечка у нас тут, запах персик. Із інструмента треба буде лише мікрофібра. Скажімо так, використовувати будемо на автомобілі Mazda 323 F 1999 року з об'ємом двигуна 2 літра дизель. Переміщуємось до салону і будемо зараз використовувати дану поліроль. Перемістились до салону. Ось я трохи вже повитирав, скажімо так, від пилу панель приборів, але все ж таки пиль збирається. Але загалом, наскільки я знаю, ось такі поліролі, вони дають блиск панелям і, відповідно, мають антистатичний ефект. Тут, в принципі, у нас така торпеда велика, також є ще карти. Зараз фокусую, можливо, візьму з іншої сторони. Ось є такі карти також пластикові. То, в принципі, їх також можна освіжити даною поліролью. Зараз буду використовувати. Просто знімається кришечка. І тут ось такий носик розпшикувач, збовтаю. Хоча він, в принципі, під тиском, то цього не обов'язково робити. Наношу, відповідно, на елементи. Там пару секунд очікую, якихось 20, щоб вступило в дію от, з поверхнею. І тоді далі м'якою мікрофіброю вже, скажімо так, дополіровую. Ой, зразу видно, що воно чорніє. Не знаю, чи камера передасть, хоча трохи вже видно, що ось є блиск. Тут ще такі не дуже. Хоча просто сонячна погода, то не так зразу і кидається в очі. Але ефект буде 100%. Наносимо, але не дуже близько до скла, бо потім на склі будуть такі, як то нібито жирні п'ятна. Також відкрив двері, щоб був такий сквознячок. І далі наносимо. Також ось такі, скажімо так, ручки КПП класно. Я знаю, їм полірувати, нібито освіжувати. І ось карту спробуємо ще. О.
Кнопочки наші трошки освіжимо. Опа, клас. Плюс, що ще мені подобається цей запах. Запах персику, він не є приторний. Зараз дамо пару секунд, щоб воно вступило в дію, і далі трошки полірнемо. Ось так можемо побачити, що панель стала свіжішою. Ось тут всі такі кнопочки, все також освіжилося. Навіть ось цей дермантин на ручки КПП також такий став свіжесенький, що приємно навіть любо на нього дивитися. Ручник також так оновився. Кермо, ну загалом поліроль працює. Кнопочки такі стали вже, бачимо, чистенькі, гарненькі. Класно, що ця поліроль не є якоюсь такою там жирною чи ще щось, вона така от просто, що як то взяв, витер, і воно все чистенько, не ліпко, нічого таке. І зразу надає такий блиск. Ось тут, якщо так візьму трохи вище. Загалом, дякую Exist за дану полірольку. Буду користуватися її далі. Об'єм тут великий. В машині також стає приємний такий свіжий запах персику. Тому можу їй цю поліроль сміло рекомендувати. І бажаю всім успіхів. Дякую.